Чемна, чемна, бо святий надходить час, бо на дворі буде темно, і Миколай прийде до нас. Ляжу спати скоро, скоро, що повиділось мені.
Он дивиться, покотилась на зіронька ясненька, десь за лісом зупинилась. Що то значить?
От якби до нас вона в гості завітала, Миколая привела і обдарувала.
Святий Миколай, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай на весь наш рід, на країну і народ.
А листа ви написали до Дня Янголів з небес? Так, вже його Послали дочекатись чудес. Yes.
Засяяли зорі в небеснім просторі, ангели заграли у дзвони срібні, і чудо сповнилось, земля звеселилась, і пісні полинули звуки ясні. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. У нинішнє свято не просим багато, лиш щастя і долі на рідній землі, щоб жили у згоді, в добрі і любові, в родинах дорослі і діти малі. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Ми просимо щиро спокою і миру, хай згине ненависть, пропаде хай зло, любов хай квітує, нехай запанує во віки віків на країні добро. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництво просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Миколаю, святий Миколай.
Миколай, ще його ніхто не бачив, то по ліжечко дитяче. Він кладе під подушки подарунок і книжки.
Молодці.
Я рух, янголята працю мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки. Світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Сів у санки Миколай, митий та рукавиця. Янголи помчали, щоб на землю не спізнитись. Пару коней лишу іскрить підковками, сяє срібло мерехтить, шлях засіяний зірками. Дітвора веде новий рік, де нечемний терпляче, хто був чемний, хай радіє, хто нечемний, хай плаче.
Лиш хто чемний був весь час, він даруночки роздасть.
Тут цукерки, шоколадки, тістечка і помадки, на дівчаток лялечки, а на хлопців сабельки. Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміх, і здоров'я я один, класну долю я в країні.
З льодом гора гладь ріки, не сидиться біля мами. Ой, пустіть нас на санки. Ми у парк на річку підемо, ми подивимось у гай, чи туди до нас не їде з неба в гості Миколай.
Настане нічка темна, якщо діти всі, то із неба тихо сходить наш любенький Миколай. Він несе дарунки дітям, що їм дітям дарувати, що за добреньке серце подарунки всім роздать. Діти сплять собі спокійно, лине пісня з краю в край, і до кожної оселі святий ходить Миколай.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас оминала і тільки радість звеселяла. Ось і наша помічниця. Де ж пропала ти, світлиця?
Ой, дідусю, я не винна, не моя цьому провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бісик цю провину має. Ти ж нам, янголе, скажи, свою книгу зазирни, чи нам вірний знак подали, де потрібно ми попали?
Знак нам правильний подали.
Діти тут, я бачу, милі, і привітні, і веселі.
Зіроньки, подруженьки, затанцюємо ми танок, звеселяємо всіх діток.
А тепер, хто чемно в цьому, в цьому році ви себе чемно вели? Так? Щось не чую. Всі слухались. Так тепер подарунки, можливо, да, роздавати будемо? Чи ні? Будемо роздавати? Добре, зараз подивимось, які в нас подарунки є тут для вас. Ой, тут багато подарунків. Так. А які ви подарунки замовляли?
Так, солодкі, солодкі подаруночки.
Так, це хлопчик, для дівчат.
Так.
Так, тримай.
Зараз почекай.
Миколая вистріляє.